Це дядько Шостий. Він доглядатиме будинок.
Шостий дивне ім'я.
Так, на жаль. 007 зайняте.
Класна татушка. А що означає?
О, це ім'я чувака грецькою.
Якого ще?
Того, що хотів закотити каменюку на гору.
У них моя небіжка. Мене змусили.
Ллойд Гансен на зв'язку. Я веду цю операцію. Яку саме?
Давай ти одразу повернеш украдене у агенції, і я не відрубаю тобі голову.
Ти мені не подобаєшся.
От і добре, це взаємно. Кидай усіх туди. Усіх, кого ми маємо. Сигналь усім.
Кажеш, у них дитина.
Так.
Як відшукати її?
Я усіх здатен вбити.
Можливо, що не всіх.
Побачиш.
Він дістався вершини гори?
Колись скажу.